Друзі, я хочу відповісти на запитання, яке задають дуже часто. Що таке лужна вода і де її взяти? Часто люди говорять про те, що я п'ю лужну воду, додаю соди і вона стає лужною. Пийте, але пам'ятайте, що організм – це органіка, а сода – це неорганічна речовина, і вони просто несумісні для постійного використання. Лужну воду треба пити щодня. Чому? Тому що ми на вісімдесят відсотків складаємося з води. І як у автомобіля є своє паливо, яким ми його заправляємо, так і у нас є паливо для того, щоб ми добре функціонували. Це лужна вода. Чому вода має бути саме лужною? Та тому, що всі рідини в організмі лужні. Кров, лімфа, слина, жовч, міжклітинна, внутрішньоклітинна рідина – це все луги. Тільки шлунковий сік є кислотою, решта все луг. Тому всі напої, які ми п'ємо, мають бути лужними, але таких немає, окрім води. Все решта – чай, компот, соки, тим паче газовані напої закисляють наш організм і звідти виникають хвороби. Я для себе шукала те, що робитиму мою воду, яку я купую в магазині, тією, яка буде біодоступна кожній моїй клітинці. Правильна вода має багато властивостей, я про це вже говорила. І е, одним словом, я знайшла для себе е, такий стік, який я додаю у воду, даю постояти п'ять хвилин і починаю пити. Один стік на півтора літра води. Хто хоче розібратися, що це за стік, пишіть у коментарях. Розбирайтеся, друзі. Хто хоче жити довго, пийте лужну воду.